Це означає, що саме час зараз подивитися підбірку в мережі про життя від наших військових.
Угу. Слухайте, тому що, попри всі труднощі бойових завдань, вони не втрачають почуття гумору, продовжують піднімати настрій собі і нам. Дивимося.
У п'ятницю наші захисники не тільки відзначали професійне свято, але й отримали подарунки від Святого Миколая. Військові кухарі дбають, щоб раціон воїнів був не тільки поживним, але й дуже корисним.
Вітамінізований узвар. Ну, власне, ось це груша, яблука, айва. Кипить вода, засипаю сушені фрукти. Далі йде цукор. Я заявив, що це вітамінний узвар, тому я додаю далі сюди наступні інгредієнти. Перше — це імбир. Лимони розрізав, сік видушую сюди, в кастрюлю. І залишаю все на ніч. Дуже вийшов хороший напій.
Страви від військових кухарів подобаються не тільки воїнам, але й пернатим побратимам. За турботу чотирилапі бійці віддячують своїм теплом в буквальному сенсі цього слова.